Руш! Спокійно под ноги. Все, привітали наших учасників Ужгородської десятки. Руш! Спокійно, спокійно. І головне пройти дистанцію і фінішувати. Фініш у нас в пасажі. Прямо виїзд з пасажа. Об'їжджаємо Корзо, виїжджаємо наверх і спускаємося через пасаж. Підтримали, будь ласка, спортсменів, любителів на візках. Це велика першого учасника наших змагань на візках. Будь ласка, підтримали всіх заслужених людей. Фінішує другий учасник. Привітали, будь ласка. Привітали переможницю нашої Ужгородської десятки.
Подобається те, що в Ужгороді хоч щось організовується, тому що останніми роками дуже мало є таких пробігів гарних, які залучають людей для здорового способу життя.
Ми вдячні Наталії, що вона ще знайшла сили після перемоги дати інтерв'ю. Увага, не відходьте на трасу. Фінішує учасник. Под першим привітали переможця наших змагань. Ужгородця, учасника Нью-Йоркського марафону, другий у місті, чемпіон України за спортивну орієнтацію.
Проходять змагання, вони закінчуються, і сама приємна мить нагородження переможців і призерів наших змагань. Хочу сказати, що переможцями стали всі, хто зміг подолати дистанцію, поборов втому, переміг сам себе. Але серед кращих є і найкращі. Отже, урочиста церемонія нагородження переможців і призерів Ужгородської десятки. Нагородження проводить організаційний комітет змагань на чолі з його головним організатором Віктором Чабовичем Погань. Оплески організаторам! Всі ігри. Весь світ аплодував мужнім людям. І отже, нагородження переможців і призерів змагань на інвалідних візках. З результатом п'ять хвилин шість секунд третє місце Шкриба Дмитро. Ваші оплески! Срібним призером на цій дистанції з результатом чотири хвилини двадцять чотири секунди став Юрій Дран.
Я вітаю. І за перше місце нагороджується Ганич Владислав. чотири хвилини дванадцять секунд. Ваші оплески переможцю. Запрошуємо наверх. Ваші оплески бронзовому призеру. Елеонора, сподіваємось, що ти потрапиш до збірної області. Ну, Лоліта вже не новачок в спорті, вона відома спортсменка і неодноразово виїжджала за межі нашої області захищати честь Закарпаття на всеукраїнських змаганнях. Юнаки, дистанція дві тисячі метрів. Третє місце Андрійкович Віктор. Срібний призер Кручаниця Василь. сім хвилин сорок п'ять секунд. Це представник військового ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. І на першому місці Брилинський Сергій. сім хвилин сорок секунд. Ваші оплески. Дистанція шість. Студентка Ужгородського національного університету. Вітаємо, Андріана, тебе з срібною нагородою і сподіваємось на гарний виступ на Кубки України зі спортивної ходьби. Тобі до цього залишився місяць. А переможницею, як і сподівалась, наша відома спортсменка, яка учасниця багатьох міжнародних змагань, учасниця чемпіонату світу з гірського бігу Наталія Малая. двадцять п'ять хвилин двадцять одна секунда.
Секунди. Срібний призер Кубка Європи зі спортивної ходьби дві тисячі одинадцятого року в Португалії. Я тебе вітаю, На другому місці вже багато років людина захищає кольори закарпатського спорту. Учасник багатьох міжнародних змагань з гірського бігу, динамовець Анатолій Малий. тридцять шість хвилин двадцять дві секунди. І приємно, що тренер, перший тренер Анатолія Малого вручив йому нагороду. Хорошо. Отже, умови нашої лотереї: учасники змагань мають свої номери. Кожен, хто участвував. Тут шарики з номерами тільки тих учасників, хто приймав участь. Отже, наша юна леді, яку ми вибрали, заплющить очі, покрутить рукою в цьому ящичку і вибере номер. Ми голосно оголосимо цей номер, і чий номер співпав з нор-, з номером кульки, піднімається на сцену і отримує подарунок від організаторів наших змагань.
Тільки бери. Е, значить, е, першим я хотів би е, сказати, є такий ресторан новий, паб Белфаст називається. двісті гривень. двісті гривень можете піти і там от пообідати чи ну отоварити. Тяни шарик. Да, да. Ну, ну. Так, сорок дев'ятий номер. Тільки треба би швидше, бо часу обмаль. Другий номер. Це на двісті гривень. Все, вітаю. Це величезні піци. Ні, не п'ять. Ні, по одному. Скільки? А, зразу п'ять, так. Да. Та ви вибирайте, а я буду говорити. Значить, тридцять другий номер. п'ятдесят сьомий номер.
двадцять сьомий номер. Це п'ятдесят сьомий, так? Да? п'ятдесят сьомий. Вірю. Значить, це величезна піца і, і це твоє. І, і там вроді би три чи чотири пива ще до нього йде. Ні, ну та, така, така піца. Так, сто десятий і двадцять перший. вісімнадцятий номер. Показуй, вісімнадцятий. А, сто дев'ятий. Так треба швиденько робити. Де сто дев'ять? А нема сто дев'ять, де сто дев'ять? Середня донька моя. Їй повезло. Чотири пива має. Мабуть, мені прийдеться їх випити. Ти, ага. Значить, десять відвідувань у спортзал Viper Gym. Знаєш, де знаходиться? Мінайська, ну, не Мінайська, а цей, Токіо, в новому районі. десять разів можеш туди піти, відвідати. Так, п'ятдесят шостий номер. Спортзал. Це десять, десять разів можна піти, там десять по одноразових. Вітаю.
І це Зінедін є в басейн. А ви подаруйте. Так, і на сто тридцятий.
Ну і ще, ще може вибрати, значить, є Зінедін плавання, одноразовий чи п'ятиразовий Viper Gym. Тоді від, від Viper Gym п'ять разів.
Від Viper Gym п'ятиразове відвідування та Мукачева.
Значить, дивіться, там не треба. Значить, дивіться, тут є е, іще є такі призи панорами. Підійдіть, будь ласка. Зінедін, плавання чи Viper Gym п'ять цих... Переможець, видите, він дуже часто переможець. Значить, є п'ять білетів в панораму чи Viper Gym. Панораму або п'ять, або п'ять разовий Viper Gym. Viper Gym. Маєш заняття п'ять цих безкоштовних. Дай тоді.
Так, десять безкоштовних е, е, входів у панораму. Кожен з них стоїть сімдесят гривень. сорок шостий. сорок шість. Значить, є у нас ще осталося чотири безкоштовних у панораму квитка. Значить, така тарілочка дерев'яна і на ньому емблема е, Ужгородської десятки. Цю, цю, цю тарілочку подарував нам вчора майстер, який тут знаходиться за мостом. З лівої сторони він робить такі красиві речі, так що дуже велике йому дякую. І його дружині, бо вони обоє це роблять. Ну, я подарую її цій красивій дівчинці, яка є моєю донькою. <laughs> За те, що вона нам допомагала.
Оргкомітет вирішив, що найактивнішу маму, яка приймала участь в наших змаганнях, привезла своїх дітей з міста Мукачева. Пані Курбанова Мар'яна, вас запрошуємо на сцену, і ви отримаєте футболочку Ужгородської десятки від організатора змагань. От, бачите, із секундоміром засікала своїм дітям. Молодець!
І обов'язково зараз до мене вже внизу під...